Росія продовжує масовані атаки дронами по українських містах. У Дніпрі через ворожі обстріли поранені 15 людей, восьмеро перебувають у лікарнях, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Пошкоджені два десятки приватних будинків, багатоповерхівки, підприємства. У Харкові лише до опівночі нарахували більше 20 прильотів, 17 з яких в Основ'янському районі міста, повідомив міський голова Ігор Терехов. Пошкоджені цивільні підприємства, складські приміщення, виробничі будівлі. Зайнялось 6 пожеж, постраждали 4 людини. У Краматорську поранені троє людей, серед яких 11-річна дівчинка. Ворожий дрон влучив у житлову багатоповерхівку, повністю зруйнувавши одну з квартир, в якій жили дівчинка, її мати та бабуся. Загалом у ніч на 9 квітня Росія запустила по Україні 55 безпілотників, сили ППО збили 32 і ще 8 не досягли цілей. Є руйнування на Харківщині та Дніпропетровщині. На фронті вдвічі збільшилась кількість наступальних дій противника на всіх основних напрямках. Так охарактеризував ситуацію за останній тиждень головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. В інтерв'ю одному з українських видань Сирський підтвердив слова президента про початок наступу противника на Сумському та Харківському напрямках. Китай не відправляв військовослужбовців для війни проти України. Про це заявили у Пекіні. Міністерство закордонних справ країни наголошує, уряд завжди просив своїх громадян триматися подалі від зон збройних конфліктів. Наразі Пекін перевіряє інформацію разом з українською стороною, зазначив речник МЗС Китаю. ЄС перерахував Україні мільярд євро у межах ініціативи «ERA». Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль під час засідання Ради Асоціації України ЄС у Брюсселі. Це вже третій транш, забезпечений доходами від заморожених активів РФ. І 300 мільйонів євро надає Україні Європейський інвестиційний банк на відновлення енергетики та критичної інфраструктури, повідомив голова уряду після зустрічі з президенткою Євробанку Надією Кальвіно. Зросла кількість жертв через обвал даху нічного клубу в Домініканській Республіці. Повідомляють про щонайменше 98 загиблих і понад 160 травмованих. Водночас місцевий орган з надзвичайних ситуацій повідомляє про більш як 220 постраждалих. Усього на концерті були присутні 300 осіб. Серед загиблих політики та відомі спортсмени. На місці трагедії продовжують розбирати завали. Слідство поки не з'ясувало причину руйнування конструкції. Дзеркальна відповідь Китаю на мита США. Ставку на всі американські товари підняли на 84%. Пекін ухвалив рішення після того, як набуло чинності останні мита Трампа, їхній сукупний рівень разом з попередніми сягнув 104%. Країни ЄС також підтримали введення дзеркальних мит проти США. Як повідомляє Єврокомісія, вони набудуть чинності 15 квітня, але їх можна скасувати в разі домовленості між сторонами.
Освітня платформа «Мрія» тепер доступна в кожній школі України. У застосунку для учнів, вчителів та батьків не просто розклад занять, електронні журнали та системи оцінювання. Діти бачитимуть прогрес свого навчання, а штучний інтелект аналізуватиме інтереси, результати і пропонуватиме контент для розвитку. Домашка, план дня, оцінки, чати без спаму шахраїв, фідбек від учителів та перший документ «Мрія ID». Є навіть окрема валюта, яку діти отримуватимуть за досягнення. Наразі понад 1000 шкіл з усіх куточків України подали заявки на підключення до системи, зазначили в Мінцифрі. У Києві відкрили мистецьку арт-інсталяцію з 5000 птахів. Їх створили із металізованого паперу, що сяє на сонці, і це символізує нескореність та стійкість українців і їхнє прагнення до миру. Автор проекту «Origami for Ukraine» – бельгійський дизайнер Шарль Кайсін. Йому допомагали київські школярі. Зберегли пам'ять у 3D. На Донеччині відтворили стелу, яку зафарбували минулого року. На ній військовослужбовці ЗСУ залишали свої підписи. Модель стели відтворена у найменших дрібничках з прапорами, написами, стікерами та емблемами підрозділів, що боронять Донеччину, зазначили у обласній адміністрації.